Що сталося з астероїдом, який убив динозаврів? Космічний удар, який змінив хід історії, що залишається астероїдом, який убив динозаврів. шістдесят шість мільйонів років тому Земля пережила подію, яка назавжди змінила обличчя нашої планети і, звичайно, історія життя на ній. Падіння астероїда, за підрахунками, діаметром близько дванадцяти кілометрів, викликало масове вимирання, яке поклало кінець епоху динозавра. Але що сталося з самим астероїдом? Де це шукати, і які сліди він залишив після себе, крім кратера Чиксулуба та глобальної катастрофи? Як вчений, який вивчає історію Землі та вплив космічних предметів на її розвиток, я завжди вважав цю тему особливо захоплюючою. Уявіть, величезний космічний камінь, що мчить на планету з неймовірною швидкістю, здатною знищити цілі екосистеми в мить оці. Це не сюжет фантастичного фільму, а справжня подія, яка сталася на нашій планеті. І хоча більшість речовин астероїда миттєво випарували або перетворювались на пил, вчені продовжують шукати та знаходити нові докази його існування. Ухилення, пил та аномалія Іридії – доля самого астероїда. На момент зіткнення енергія, яка була звільнена під час впливу, була справді колосальною. За підрахунками, він еквівалентний вибуху мільярдів ядерних бомб. Як справедливо вчені зазначають, більшість астероїдів миттєво перетворилися на пар. Це, звичайно, ускладнює завдання знайти його останки. Тим не менш, наслідки зіткнення залишили ряд унікальних доказів. Одним з найважливіших є аномалія Іридії. Іридій – рідкісний метал, який практично відсутній у земній корі, але досить поширений у астероїдах. Після падіння астероїда він розкидався по планеті у вигляді найменших частинок, оселених у шарі породи, відомий як кордон ка пе же або кордон ка те у старшій термінології. Цей шар містить у вісімдесят разів більше іридію, ніж деінде в земній корі, що є незаперечним свідченням позаземного походження катастрофи. Уявіть, тонкий шар породи, що містить сліди далекого космічного об'єкта, який змінив хід історії. Це як знайти крихітну ноту від відвідувача з космосу, що залишився на Землі мільйони років тому. Крихітний фрагмент, знайдений на Гаваях, удача чи візерунок. Незважаючи на те, що основна частина астероїду зникла в хмарі пари, вченим вдалося знайти кілька його фрагментів.
Найвідоміший невеликий фрагмент, знайдений на Гаваях. Цей камінь, розмір всього з насінням кунжуту, був відкритий геохіміком Френк Кайт і, мабуть, є єдиним фізичним доказом існування самого астероїда. Вивчення цього крихітного фрагмента може дати цінну інформацію про склад та структуру самого астероїда, а також про процес шоку, який він зазнав впливу. Однак пошук більших фрагментів є надзвичайно важким завданням. Ймовірність їх пошуку, на думку вчених, низька. Тим не менш, постійні дослідження та нові технології можуть принести плоди. Кратер Чиксулуб – гігантський шрам на тілі Землі. Звичайно, найбільш вражаючими доказами падіння астероїда є кратер Чиксулуб. Цей гігантський шрам, розташований у Мексиці, має діаметр близько ста вісімдесяти кілометрів і глибину близько двадцяти кілометрів. Він був прихований під шаром осадових порід протягом мільйонів років, але завдяки геологічним дослідженням було підтверджено його існування. Чиксулуб Крейтер – це не лише візуальне підтвердження падіння астероїда, але й надає цінну інформацію про процес впливу. Вивчення його структури та складу дозволяє вченим моделювати умови, що існували під час зіткнення, і краще зрозуміти наслідки навколишнього середовища. Наслідки удару – цунамі, кислотний дощ та ядерна зима. Варто зазначити, що падіння астероїда спричинило не лише прямий удар, але й цілий каскад руйнівних подій. Величезні цунамі, спричинені ударом по всьому океану, підмітаючи все на своєму шляху. Сейсмічні тремтіння спричинили землетруси та зсуви. Величезні обсяги пилу та сірки були кинуті в атмосферу, що призвело до кислотних дощів і різке зниження температури. Особливо руйнівним було утворення щільної хмари пилу та аерозолів, які огортали землю, блокуючи сонячне світло та придушували фотосинтез. Це призвело до різкого зниження температури та голоду, що, ймовірно, спричинило масове вимирання динозаврів та багатьох інших видів. Що далі? Шукайте нові сліди та розуміння минулого. Пошук та вивчення залишків астероїдів, які вбивали динозаврів, не є лише науковим інтересом. Це можливість краще зрозуміти історію нашої планети, а також оцінити ризики, пов'язані з падінням космічних об'єктів. Сучасні технології, такі як віддалена посадка Землі та геологічне буріння, дозволяють нам знайти та вивчати нові сліди катастрофи. Більше того, вивчення минулого може допомогти нам підготуватися до майбутнього. Розробка технологій раннього попередження та астероїда є важливими кроками для захисту нашої планети від потенційних космічних загроз. На закінчення, падіння астероїда, який убив динозаврів, це драматична подія, яка назавжди змінила хід історії.
Хоча більша частина астероїда була знищена під час удару, його сліди все ще можна знайти на нашій планеті. Вивчення цих слідів дозволяє нам краще зрозуміти минуле, а також підготуватися до майбутнього. Це захоплююче і важливе завдання, яке вимагає співпраці між вченими з усього світу.